ФОП без податків – лайфхак, про який мало говорять. Ви б мали чути про податкову відпустку. Звучить заманливо, тож давайте розбиратися. ФОП першої групи сплачує єдиний податок авансом до двадцятого числа кожного місяця. Навіть якщо взагалі немає прибутку, платити все одно треба. Інакше ставка податку збільшується на п'ятдесят відсотків, а якщо не платити, два квартали поспіль автоматично переводять на загальну систему. Але є один виняток. Податкова відпустка. Раз на рік, на один місяць або на період тимчасової непрацездатності від тридцяти днів можна взяти перерву, наприклад, через хворобу. У цей час податок не платиться, але й доходи отримувати не можна. Якщо гроші все ж таки надійдуть, податок доведеться сплатити. На двадцять п'ятий рік для ФОП першої групи це триста дві гривні вісімдесят копійок єдиний податок, вісімсот гривень військовий збір, тисяча сімсот шістдесят гривень Є С В, разом дві тисячі вісімсот шістдесят дві гривні вісімдесят копійок щомісяця. Потрібна податкова відпустка? Звертайтеся, і наші бухгалтера з усім допоможуть.